Що я змінюю у роботі з такими клієнтами? Ми, по-перше, е, змінюємо первинні такі дитячі сценарії, перевіряю взагалі, чи не була вона папиною принцесою, якій все дозволено. І вторинні вигоди е, від ролі жертви там, да, і одержувача. Е, Самі переконання про те, що їй всі всі винні, і переконання про те, що вона не зможе сама, і без чоловіка вона ніхто. Тут взагалі мета повернути такий клієнту відчуття внутрішньої цінності. І взагалі не через матеріальні речі, а якось реалізуватися, да, зміцнити таку автономію, самостійність і дорослу взагалі позицію. Потрібно допомагати таким сформувати здорову модель партнерства, тому що, дивлячись на безумовне кохання, да, яке всі прагнуть так отримати, вони неспроможні, оскільки його отримати, оскільки у них така модель цієї тарелочниці, да, в кавичках, яка, ну, просто блокує на таке отримання. Вони, їхні стосунки нетривалі, і вони потім розуміють, що їх просто використовують якось, ну, як якусь іграшку.